Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. шосте серпня ніч. Телеграм-канали пишуть про один із російських винищувачів був збитий та протаранив наш фронтовий аеродром. Згодом будуть подробиці. У той же час російські телеграм-канали пишуть, що вся Курська область у вогні, а на кордоні кадирівці та ФСБшники не встигають відвозити своїх поранених і старять, нібито по території Р Ф нанесли удари винищувачі F шістнадцять. Пишуть, що колони техніки горять. Перед нанесенням ударів стало відомо, що росіяни перекинули в Курську область, що межує з українською Сумською, дві бригади Г Р У Міністерства оборони. Тим часом ворог вже одинадцяту добу поспіль обстріляв територію України за допомогою авіації. Ці та інші теми у щоденному фронтовому зведенні розглянув полковник З С У в запасі, військовий експерт, льотчик-інструктор Роман Світан. В той же час, за даними телеграм-каналів «Партизан», після обстрілів установки із Білгорода перебазувалися на аеродром та базу Старий Дуб, що ближче до Чернігівської та Сумської області. Після цього їх накрили вогнем, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Десятки танків та БТРів горять. Самі ж росіяни в ніч вже третю добу поспіль завдали авіаційного удару по території України. Цього разу атакували безпілотниками шахеди. Щоправда, сили П П О збили всі ворожі цілі. Військовий експерт переконаний, що єдина причина, чому росіяни продовжують запускати безпілотники, які так і не досягли цілі, їхня низька вартість. Мовляв, шахед коштує близько ста тисяч доларів, а ракета для З Р К близько одного мільйона доларів. Оця різниця в п'ятдесят разів – це є причина, для чого вони використовують шахеди. Вони намагаються засушити нашу систему П П О, витягнути у нас ракети, щоб після шахедних атак у нас був брак ракет. Зрозуміло, що далі вже йдуть крилаті ракети, пояснив Роман Світан. А за його словами, росіяни свідомо направляють шахеди на цілі таким чином, щоб вони обов'язково пролітали над Києвом, адже ворог точно знає про насичення столиці засобами П П О, тому й упевнений, що над Києвом ці дрони збиватимуть. Росія перекидає дві елітні бригади головного розвідувального управління Міністерства оборони в Курську область, що межує з українською Сумщиною. Військовий експерт акцентував на тому, яку саме роботу виконують російські ГРУшники. Це так само, як наші С С О, це здебільшого диверсійно-розвідувальні групи. У них буде завдання заходити на нашу територію та виконувати диверсійні акти. Це проблема для північного сходу України, пояснив Роман Світан. Ще одним завданням таких груп є боротьба з українськими Д Р Г або російськими партизанами. Мовляв, такої реакції на величезну кількість об'єктів, які російські партизани знищили в прикордонні областей, на заході почали все активніше говорити про можливу передачу Україні сучасної авіації. Схоже на те, що питання з постачанням F шістнадцять близьке до вирішення, та ось терміни поставок і кількість бортів досі під питаннями. Військовий експерт відзначив, що є мінімально оптимістична кількість, щоб співвідношення потужностей обслуговування відповідало кількості обслуговуваної техніки. Це близько сорока одиниць, так звана бригада, це три ескадрильї по дванадцять літаків і ланка управління – це чотири літаки. Під сорок літаків є сенс готувати щонайменше два аеродроми, основний і Підкреслив Роман Світан. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.